Доброго дня, шановні любителі чаю. З вами Василь Боришин, власник магазину чаю Пуер крапка ю а. Сьогодні трошки поговоримо про чай, трошки його заваримо і почнемо з класики жанру. Не пуеру, я знаю, можливо, всі ви чекаєте пуер, але пуер також буде заварений. Сьогодні поговоримо про червоний чай. Тільки не плутайте це з каркаде. Червоний чай — це для китайців він червоний, для нас це звичний чорний чай, який є темним, таким золотисто-багряним коричневим кольором настою, міцним, потужним, але без пуерного смаку, так? Без землистості, без деревинних смаків, смаків кори і без смаку такого потужного, да, мокрого асфальту. Червоний чай — це те, що люди люблять, мабуть, більше всього. І ми сьогодні з вами поговоримо про такого гарного представника, це золотий равлик, так, білочунь. І спробуємо заварити його з звичайним мінімальним набором інструментів: чабань, чахай, гайвань і дві чашечки. Буду пити сам, але в майбутньому, можливо, ні. І беремо наш червоний чай, який скручений в такі цікаві спіральки, так, такі цікаві ніби равлики, так. І цей червоний чай, він, мабуть, є найбільш популярним. Не думаю, що тільки серед наших клієнтів, тому що він є максимально таким бадьорим. І якщо його так потужно заварити, тобто приблизно там три-п'ять хвилин там, потримати і заварити його декілька, там, два-три рази по три-п'ять хвилин, то він є доволі таки міцним, такий, що змушує, <laughs> скажімо так, цокотіти зубами. Це цитата моїх клієнтів, це придумав не я. І ми беремо невеличку кількість, трошки додамо. Я рекомендую використовувати грам десять, да, таку жменьку на триста мілілітрів. У нас гайвань мілілітрів сто тридцять сто двадцять, можливо, тому там беру п'ять-сім грам. І особливо важливий перший момент — це промивка чаю, так, це нульова заварка, тобто десять секунд заливаємо і зливаємо. Це треба робити з усіма чаями, зеленими, червоними, чорними і так далі. Єдиний важливий момент, що в принципі зіпсувати червоний чай, як і чорний чай, дуже важко. Це вже ферментований чай, це оброблений чай, який вже чи висушений, чи підсушений, чи навпаки оброблений і зберігався в вологому, на вологому складі, чи на сухому складі, тобто чай, який вже перетворився з звичайного зеленого на щось таке більш, ну, більш таке вже, скажімо так, насичене, ферментоване, чорне, червоне, ну, тобто коричневого, такого темного кольору настою. Тут дуже потужний післясмак, дуже насичений аромат. Знову ж таки підкреслюю, в даному випадку наш червоний чай, він не має пуерного смаку. Це для багатьох важливо, не всі люблять пуерний землистий смак. І Є декілька рекомендацій по заварюванню. Перше, це можна робити, ну, наприклад, п'ять-сім заварювань, можливо, навіть більше, вісім заварювань, так, по хвилині, там, по сорок секунд. І кожне наступне заварювання на двадцять секунд збільшувати. Це те, в принципі, що люблять китайці, тому вони п'ють з таких маленьких піалочок, тобто вони випивають сім-вісім заварювань по, по двадцять-тридцять мілілітрів, це маєте двісті-триста мілілітрів чаю плюс-мінус за один сеанс за двадцять хвилин. Або робити це більш простіше, і саме так ми рекомендуємо, залежно від того, яку ви хочете консистенцію, це приблизно три-чотири заварювання, наприклад, почати там з двох хвилин, там, так, і далі там три хвилини, останнє заварювання зробити там п'ять хвилин. Вся, вся різниця тільки в тому, яку консистенцію продукту ви любите. Якщо ви любите насичений такий потужний, агресивний такий чоловічий продукт, чай, тоді вам треба просто збільшити, ну, ну, таку адекватну порцію чаю і збільшити час, який він знаходиться в воді. Так? Якщо ви хочете більш таке щось просте, простеньке, тоді можете тримати його, наприклад, там, по сорок, там, сорок секунд, хвилину двадцять, так? І проробити це проливом. Так? Але, в принципі, з часом, за нашим досвідом, так, переливаємо в чайхай для того, щоб весь чай став однорідним, що те, що було в гайвані, стало однорідним, те, що внизу більш заварене і зверху. І можемо приступати до, до чаювання. Відкрив-, залишаємо гайвань відкритою, тут відкри-, розкриваються листочки, і важливо, ми даємо чайку трошки подихати. Так? І да, надалі, от, головний, головна думка цього відео в тому, що ми виступаємо за хороший продукт, тобто можна відзначати водичку, яку ви використовуєте. Так, важливо, що вона, можливо, була очищена, це все здорово, це круто. І можна там бамбуковий уголь використовувати, можна використовувати весь антураж, але повірте мені, так само гарно можна заварити чай і десь в термосі, в колбі, і так, і там різних там приспособах. Не є важливим там наявність всього ось цього, скажімо так, китайського обладнання, тому що, ну, на нашу думку, набагато важливішим є продукт, так, і, і та консистенція, яку ви шукаєте, так, і той ефект, який ви шукаєте. Майже кожен там ферментований чай, тобто червоний або чорний чай, особливо пуер, він є бадьорим, ефективним, таким чоловічим, агресивним напоєм, який пробуджує вас, так, дає е, активність на протязі цілого дня. Таких чаїв дуже хороший післясмак, особливо темних, але знову ж таки зелені також класні, вони більш є свіжими, Там, там з заварюванням складніше, там дійсно треба притримуватися певної технології, сорок секунд починати хвилинки, потім на кожну наступну заварку збільшувати по часу, тому що зелені чаї вони є свіжими, вони є більш ніжними, і там перетримувати не можна. Якщо ви довго заварюватимете червоний, чорний і ферментований, наприклад, піджарений чай дахунпао, ви просто створите насичений продукт, такий, скажімо так, більш такою в'язкою консистенцією, так? А якщо ви перетримаєте зелений чай, то зелений пуер чи зелений свіжий чай, так, то ви просто трошки зіпсуєте чай. Добре, сьогодні трошки поговорили. Дякую вам за увагу. Питайте, задавайте питання. У нас є спеціальні месенджери на сайті. Я особисто відповідаю, буду радий для вас бути корисним. Приємного чаювання!